Оце вишиваю і дивлюсь щодня новини, переживаю за своє село.
Марія Басараб через постійні обстріли півтора місяця тому покинула свою домівку у прифронтовому селі на Херсонщині. Із собою вивезла майже півсотні власноруч зроблених вишиванок.
Коли вже почалися бойові дії, от, на правому березі, то е, я свої вишивки швидко зібрала і в підвал. Я вечорами під фонарик все одно вишивала, тому що неможливо було заснути від пострілів, страшно було. Вишивка, можна сказати, заспокоює.
Евакуюватись Марія вирішила після того, як російські снаряди влучили на її подвір'я. У будинку повилітали вікна та посікло дах. Пізніше був ще один обстріл. Тоді жінці зруйнувало гараж.
Почались приходи, і три приходи прийшло прямо у наш будинок. Документи, в першу чергу, взяла з собою і вишивки.
За понад п'ятдесят років майстриня народної творчості вишила до пів тисячі робіт, каже, дарує їх друзям та родині, прикрашає нею свій дім. Також раніше використовувала як власні сценічні костюми, коли працювала у будинку культури. Однак він згорів під час обстрілів ер еф, а з ними і чимало робіт. За півтора місяця на Криворіжжі Марія Басараб вишила вже з десяток нових. У колекції жінки є й роботи її мами. Здебільшого це наволочки та килими, але є й сорочки.
Оцю сорочку мені мама вишила, їй вже сорок один рік оцій сорочечці. Це мама мені вишила на згадку. А цю сорочку от я вишила чоловіку. От.
Жінка каже, щодня може вишивати по декілька годин. Зараз робить великодні рушники та подушки.
Саме найбільше в мене робіт – це подушечки, тому що їх я швидко вишиваю. За чотири-п'ять днів я можу подушечку вишити. Ну це я, як кажуть, з таким задоволенням вишиваю подушечки, то у мене десь більше ста це точно. Я показую не тільки свою творчість, а і українську культуру.
Марія хоче повернутися у рідне село на Херсонщині, коли ер еф перестане його обстрілювати. Каже, насамперед відбудовуватиме оселю та знову прикрасить її своїми вишиванками. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.